Вот, ну, так вот оно и шло там себе, да и идет, и все. Так, Европа и США не враги, но если хоть чуток окунуться в геополитику и макроэкономику. Не понимаю, к чему ты это пишешь. Головне за жертву війни, хоть и по-русски говорить. Згоден, Ромчик. Так, ок, пішов шукати замовлення. Всім добра. Тарнава, давай, рідненький, гарного тобі дня. Добрый человек, большой привет вам от ЧВК Вагнера. И вам привет. Так, куда-то ехать собрались. Да не, приехал. Приехал, сижу, жду, когда свет включат. <laughs> Лень на 11-й этаж пешком идти. <laughs> Я з Києва. Так, Дмитро, що в тебе за машина? Іномарка чи ні? Братан, в мене Renault Espace машина. Старенька машина 10-го року. От така бричка. Так, я сьогодні на твій канал підписався. Вітаю, барахолочка. Тримайся, Дімончик. Дякую, Ромчик, за підписочку. Дякую. Так, великі неперевершені гавноїделі. Так, а дивився не підписаний півроку, але ліпше пізніше, чим ніколи. Дякую, Ром, дякую. Так, продвигаем канал комментами. Тоже верно. Так, Славик. Ребятки, Славик, он кинул карточку. У кого есть желание поддержать, в закрепленном комментарии оставляю. Так, Дмитро, на Западенщине в Тернополі у меня родня. Дякую за понятие. Блін, я вообще, ну от дуже не люблю, хоча я раніше сам так казав всегда, но от останнім часом, ще до початку війни повномасштабної, я перестав так казати. От я не люблю, коли кажуть там Западна Україна, Восточна Україна. От я не люблю цього. Ну, це для мене це як розділення держави. Ну, розумієте? Я даже до сих пор бывает, начинаешь там Западная Украина, ты потом не, Запад України, Восток України. Ну, розумієте, тут вроде по смислу те ж саме, но різниця колосальна просто.
От просто собі от самі так, Западна Україна, це наче таке, знаєте, окрема держава якась там, Восточна Україна. Оце от і привело до того, що ми маємо сьогодні. Оце розділення: Западна Україна, Восточна, Южна, Северна, понимаєте? Це наша одна держава, Україна. Є просто Захід, є Схід. От і все. І оце ж тема, це ж нав'язано, ну, русскими, оце вся хуйня нав'язана. Оце западенці, Запад України, ну, типа, Западна Україна, понимаєте, вони розділяли всегда оці теми, бля. Так, Саратов, привіт, привіт, дядька, гарно виглядаєш. Боб, дякую. Так, скажіть, будь ласка, старі запальнички зустрічалися тобі в житті? Я з міста Сум. Ромчик, та, звісно, дуже багато. Останній раз вони постійно зустрічаються, ну так одиничні такі, знаєш, варіанти. А останній раз десь рік назад мені я купив там, мабуть, штук 50 їх було. Одним лотом я у людини, мені підписник прислав фото, назвав ціну, яку він хоче отримати. То там були, ну, взагалі такі Данхіл старі, там ще даже там воєнні були, оці такі, знаєте, медні з фітіль. Ну, коротше, багато було там і Ронсон старі були зажигалки, потім що ще було? Давідовс. Ну, коротше, бувають вони. Так, маю австрійську 1900 року. Так, сорян, не маю карток.